У Лукашенка є серйозні замашки Гітлера, Муссоліні, Сталіна, авторитарного стилю керівництва. І це склалося в ньому з тим, як пов'язано з дитинством. Мама, коли вона, до речі, я вам говорив, вона повернулася в колгосп, працювала дояркою. А вам скажу, що в радянські часи голова колгоспу – це Бог, цар, суддя і палач для колгоспників. Що хотів, те міг робити, і йому практично за це нічого не могло бути. І от Лукашенко бачив, якими повноваженнями, якою силою, якою владою володіє голова колгоспу над колгоспниками, практично кріпаками, що він теж хотів такої влади, тому що коли був маленький, його часто били, знущалися з ним, ну, обзивали гіркими, брудкими словами, що він, ну, басюк і так далі. Ну, в общем, знущалися хотів. І він хотів мати владу, він хотів мати силу влади, так як Володя Путін, переживши все все дитинство, навіть дуже щось похоже було, таке тяжке дитинство. І я вам скажу одну річ, перескакуючи, от, ну, знаєте, патологічна жадоба до влади, ще не до грошей, а іменно до влади. Був такий момент, є такий момент в його біографії. Він в тисяча дев'ятсот сімдесят п'ятому році закінчує Могильовський педагогічний університет, кафедру от, історії. І після закінчення університету от, приходить у райком партії і починає нагло вимагати, щоб його назначили головою колгоспу де-небудь у районі, обіцяючи, що він виведе колгосп у передовій і так далі. Ну, в общем, вів себе так неадекватно, вів таке неадекватно, що секретар райкому партії от, зателефонував лікарям, щоб його обстежили. І ось після закінчення е, педагогічного університету в сімдесят п'ятому році він був обстежений лікарями. От, і лікарі в нього виявили явно відкритий діагноз мозаїчного психопата, хвороба мозаїчна психопатія. От, і він був поставлений на облік.
Якщо вас зацікавила ця розмова, ви можете подивитися її повністю. Посилання на інтерв'ю є під відео.